Всім привіт, хто завітав на мій канал. Сьогодні вашій увазі я пропоную ідею створення пляшки у вінтажному стилі. В цій роботі ми зробимо зворотній декупаж, а також прямий. Використаємо вензеля і зробимо рельєфну поверхню пляшки. Кому цікаво, залишайтесь на каналі. Сьогодні я буду декорувати таку пляшку. Я її вже підготувала до роботи, зняла всі етикетки і знежирила поверхню. В цій роботі я буду використовувати дві серветки. І я вже підготувала цей фрагмент, вирвала і приклеїмо до пляшки методом файлом. Але не забуваємо, що для зворотнього декупажу ми серветку кладемо обличчям до себе. Після того, як ми перенесли серветку на пляшку, наносимо клей ПВА. І залишаємо пляшку для того, щоб клей гарно просох. І після того, як клей гарно висохне, покриваємо серветку акриловою фарбою білою. Це ми робимо для того, щоб наш малюнок внутрішній гарно проявився. А також це є основою для прямого декупажу. Я вже підготувала серветочку, обірвала так, щоб наш малюнок гарно розміщався на пляшці. І тепер приклею методом файлу прямим декупажем. Серветка вже просохла. І тепер я хочу надати об'єму пляшці. Для цього я буду наклеювати білу частину серветки, але формуючи такі незначні складочки.
Так виглядає обклеєна бутилка. І тепер я її залишаю на ніч для гарної просушки. Віконця я хочу прикрасити вензелями. Я їх буду робити із саморобного молду і такої пасти. І так, я зробила такі вензеля і буду тепер приклеювати до пляшки на клей ПВА. Вони ще не просохли, тому вони гібкі. Пляшка у нас має випуклу форму, тому вензеля потрібно клеїти ще вологими. Для профарбовування я взяла дві такі фарби, але одна темна, друга світла, тому я їх змішала, і у мене вийшов такий колір. І тепер я буду профарбовувати роботу тоненьким пензликом. Я профарбувала всю бутилку, і фарба вже просохла. Тепер будемо висвітлювати трошки колір. Для цього я буду використовувати не змішуючі фарби, а вінтажний зелений. Проходимо напівсухою губочкою і по серветці, для того, щоб з'єднати нашу роботу. І знову проходжусь по всій роботі напівсухою губочкою. Дуже гарно з'єднався фон серветки з підмальовкою, майже ідеально підібраний колір. І випуклі елементи вензеля я пройшла додатково ще сріблястою фарбою.
Скло ми протираємо вологою серветкою і після того, як фарба просохне, покриваємо нашу роботу в 2-3 шари акриловим лаком. Лак уже гарно просох, і така робота у нас вийшла. Я спочатку не планувала декорувати кришку, вона була такого сріблястого кольору, але прийшла так спонтанно ідея. Тут я обклеїла зверху серветкою, це приклеїла декоративну таку мережку і пофарбувала в ті ж самі кольори, що і пляшка. І вийшла така от нібито корона. В результаті ми маємо таку вінтажну пляшку, нібито з історією. Її можна використати за призначенням. Всім дякую за перегляд. Ставте вподобайки, якщо вам відео сподобалось. Пишіть в коментарі, якщо б ви ще хотіли побачити. Надихайтесь і творіть.